Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Тема нашого заняття – традиційні українські страви. Ми вже з вами ознайомилися з народними символами. Пригадайте їх і скажіть, як ви гадаєте, чи відносяться українські народні традиційні страви до символів України? Я думаю, так. Отже, наш народ здавна славиться своїми традиціями гостинності. Отже, любить пригощати гостей. Сьогодні ми поговоримо про традиційні страви українців, відомі в усьому світі. А ви знаєте ці страви? Назвіть. Я пропоную вам відгадати загадку. Упріває гаряча страва. Їсти то не хитра справа. Дістаю із печі горщик, там смачненький кипить борщик. Який же українець без борщу? У кулінарних книгах можна відшукати більше п'ятдесяти рецептів борщу. Це і наваристий м'ясний, приправлений салом, або пісний з квасолею чи грибами. А що кладуть у борщ? Назвіть. Так, це і буряк, і картопля, цибуля, помідори, морква, капуста, м'ясо, сіль, петрушка, сметана. А у деяких рецептах є навіть яблука, сухофрукти і чорнослив. До борщу часто подають пампушки з часником, а також проводять фестивалі борщу. От, наприклад, ця світлина із фестивалю борщу на Тернопільщині. Але таке свято проводять і в інших регіонах. А дев'ятого вересня в цьому році ми будемо відзначати День борщу. В Україні його проводять у другу суботу вересня. Ну, а тепер давайте познайомимося ще з однією стравою. Ми місили і ліпили, а про начинку забули. Лиш в окропі бульбашки вже зварились галушки.
Галушки бувають як без начинки, так і з м'ясом, печінкою, грибами. У Полтаві щорічно відбувається фестиваль, присвячений галушці, і навіть встановлено пам'ятник. На відміну від галушок, ще є одна страва. Також місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді в окріп та в масло, сметану. Та це ж так, це варенички. От на відміну від галушок, начинка вареників може бути більш різноманітною. Це і сир, і овочі, і ягоди. У місті Альберта в Канаді встановлено дев'ятиметровий пам'ятник варенику. Ось погляньте його, це ліворуч. Ну і в Черкасах є отакий пам'ятник. Загорнулись в лист капусти, рис, цибуля і фарш. Не буває в ньому пусто, це голубець наш. Так, традиційно на свята українці готували і голубці. У капустяне листя загортали начинку. Ще одна страва, з якою я хочу вас познайомити, хоча, я думаю, ви її знаєте, це деруни. Українське Полісся славиться врожаями картоплі і стравами з неї. У Коростені на Житомирщині встановлено пам'ятник деруну. Тут щорічно проводять фестиваль, присвячений цій страві. І яких тільки дерунів ви не спробуєте, і з м'ясом, і з сиром, і з грибами. Тепер познайомимося з історією української кухні. З давніх давен Україна славилася багатою кухнею. Її страви користуються популярністю не лише в Україні, а й далеко за межами. Це зумовлено її високими смаковими і поживними якостями, різноманітністю використаних продуктів та видів кулінарної обробки. Так, лише способів варіння борщу налічується більше тридцяти, а до його складу входять близько двадцяти найменувань продуктів. Найпоширенішими в Україні стравами були ті, що виготовлялися з рослинних складників. І ось перед вами каші. Каші становили більшу частину народної їжі. Їх готували з гречки, з ячменю, вівса і кукурудзи, і ось каша з проса із додаванням гарбуза.
Найулюбленіші овочеві страви – це і капусняк, печений гарбуз, огірки, цибуля, часник і хрін. Наші предки готували різноманітні страви з картоплі: деруни, галушки, картопляники. М'ясні страви були рідкістю, натомість споживали багато сала. Сало – це наше все, без нього нам просто нікуди. Існує безліч рецептів засолювання сала. Найпростіший – подрібнити часник, змішати з перцем, натерти сумішшю підчеревину або сало і витримати в холодильнику дні три. Можна додати духмяні спеції. Фестиваль сала вже став традиційним у Петриківці на Дніпропетровщині, а у Львові є дивовижний музей-ресторан, який так і називається «Сало». Страви з птиці готували лише у неділю. Яйця споживали на свята, а ось молочні страви вживали частіше. У давнину українці очищали свій організм, постилися. Перед великими святами завжди є піст. Постили також у середу та п'ятницю щотижня. У ці дні люди ще не вживали <clears throat> м'ясної та молочної їжі. Тільки но з печі, скоринка в золі, свіжа хлибина лежить на столі. День розпочався з цієї хлибини. В ній наш достаток, могутність країни. Наших морів нестривожено синь, шлях до зірок у космічну глибінь. Кажуть в народі правдиві слова: хліб – годувальник, всьому голова. Дійсно, хліб усьому голова. Хліб у народі завжди берегли, цінували, ставилися до нього як до святині. Щодо хлібу існує багато повір'їв. Наші пращури пильнували, щоб хліб не падав додолу. А якщо раптом упаде, то одразу піднімали, обтирали, перепрошували, цілували і з'їдали.
За гріх вважалося навіть надкусити та не доїсти шматок. Крихти зі столу ніколи не змітали на долівку, ретельно збирали і віддавали птахам, а крихти свяченої паски – худобі. Тож давайте продовжувати традиції вшанування святого хліба. Розкажіть, діти, з чим ми сьогодні з вами познайомилися, які страви готують у вас вдома? І зробимо висновок, що українська гостинність та доброзичливість славяться в усьому світі. Отже, підтримуємо традиції нашого народу. А на сьогодні все. До побачення!